Вітаю вас, любі учні, на уроці з української мови. Сьогоднішня тема – словосполучення і речення. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Сьогодні на уроці ви пригадаєте, що називають словосполученням, у чому полягає його відмінність від речення, які сполучення слів не можна назвати словосполученням. Відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і виконайте завдання в тестовій формі. З одного боку в нас словосполучення, з іншого службове слово. Будь ласка, з'єднайте їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте себе. Згодна з тобою. Заблукати в лісі, зошит у клітинку. Вітаю зі святом. І службове слово «із» є зайвим. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки десять одинадцять. Прочитайте та подумайте, за допомогою записів якої колонки легше передати думки. Визначте, у якій колонці записано словосполучення, а в якій речення. І так, о сьомій годині кілька вправ контрастним душем – це в нас словосполучення. А реченнями є: я прокидаюсь о сьомій годині, виконую кілька фізичних вправ, потім загартовуюся контрастним душем. Запам'ятай, словосполучення складається щонайменше з двох самостійних слів, одне з яких головне, а друге залежне. Прокидаюся коли? Рано. Пишаюся чим? Успіхами. Підміти присудоком, а також рівноправні слова не вважаємо словосполучення. Я снідаю, день і ніч. Це не словосполучення. Речення – це одне або кілька слів, що виражають відносно закінчену думку. Я щодня прокидаюся рано. У реченні є граматична основа, що складається з одного або двох головних членів. Наприклад, сонячний ранок. В цьому реченні Одне головний член речення – ранок. Інше речення – ми вирушаємо в похід. Хто ми, що ми робимо, вирушаємо. Тож ми вирушаємо, підмет і присудок. Пригадай, що речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні і спонукальні. Приклад розповідного речення – Олег тренується. Приклад питального – Олег тренується? І спонукальне речення – Олеже, тренуйся. У кінці речення ставимо розділовий знак. Це може бути крапка, знак питання, знак оклику або три крапки. Прочитайте діалог та перепишіть його, поставивши на місце крапок потрібні розділові знаки. Випишіть з останнього речення три словосполучення. Визначте в них головне і залежне слово. Перевір себе. І словосполучення «Великий басейн». Чекатиму біля басейну, чекатиму тебе. Так, словосполучення «великий басейн». Басейн який? Великий. Басейн – головне слово і великий залежне. Чекатиму де? Біля басейну. Чекатиму – головне слово, басейну залежне. І чекатиму кого? Тебе. Чекатиму головне слово і тебе залежне. Перепишіть текст вправи третьої, уставляючи пропущені літери. Підкресліть граматичні основи. Випишіть із першого речення щонайменше два словосполучення. Визначте в них головне і залежне слово. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевір себе. А словосполучення «стара гора живе за горою». І творчі завдання вправи п'ятої. Складіть і запишіть розклад свого дня, використавши лише словосполучення. Визначте в них і позначте головне і залежне слово.
Давайте з вами з'ясуємо значення слів ганж, гречний, дзиглик за словником та складіть із ними по одному реченню. Усно. Ганж – це саме що вада, негативна риса, недолік. Гречний – це ввічливий, чемний у поводженні з людьми. І дзиглик – це такий стільчик. Виконайте завдання вправи четвертої у тестовій формі. І так, словосполучення записано у варіанті. Почитайте уважно і назвіть, де в нас є словосполучення. У білих плямах варіант В. Правильний варіант. Наступне запитання. Один головний член має речення. Визначили? Так, це варіант Г. З пісні слова не викинеш. І третє завдання. Неправильним є твердження, що речення «не страши кота салом» має один головний член, повчальне за змістом, розповідне або окличне. Визначились? І так, речення «не страши кота за салом» має один головний член, повчальне за змістом, окличне, але неправильний варіант – це те, що воно є розповідним. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручничок, сторінка одинадцята, вправа сьома. Вам потрібно прочитати речення і виконати завдання, переписати речення та підкреслити їх граматичні основи, виписати з кожного речення по одному словосполученню та позначити в них головні і залежні слова. Діти, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху і буду чекати на виконану роботу. Бувайте!